Добра новина для кожного українського пацієнта. Відтепер лікарі муситимуть зосередитися на своїх безпосередніх обов'язках – лікувати, переставши підпрацьовувати, ще й продавати медпрепарати. 21 серпня Верховна Рада України заборонила медикам і провізорам просувати ліки для власної вигоди. Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 10293, за яким медикам, фармацевтам та фахівцям з реабілітації забороняється отримувати від виробників чи їхніх представників товари або подарунки за обіцянку просувати їх серед пацієнтів. Така ж заборона стосується брендованої або сувенірної продукції, бонусів, премій, обіцянок участі в конкурсі чи інших винагород від компаній, які виробляють або реалізовують лікарські засоби в обмін на просування товарів. Крім того, законопроєкт передбачає заборону надання пацієнтам бланків із рекламною інформацією виробника препаратів чи власне лікувальних засобів. Після набрання чинності зміни вимагатимуть від лікарів, провізорів, працівників з реабілітації надавати достовірну інформацію про аналоги ліків та їхню доступність в аптеках. Також Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 11172, який забороняє розміщувати інформацію рекламного характеру на упаковках від ліків. Відтепер виробники лікарських засобів не зможуть розміщувати на зовнішніх і внутрішніх упаковках інформацію про необґрунтовані переваги препарату та інші дані, які сприятимуть просуванню його на ринку.